Заснована на драмі феєрії Лесі Українки, «Мавка. Лісова пісня» стала найбільш очікуваним анімаційним фільмом в Україні. Робота над ним тривала впродовж аж восьми років. Врешті-решт, у дві тисячі двадцять третьому році «Мавка» вийшла у прокат і наробила галасу не тільки в Україні, а й у всьому світі. Проєкт студії «Анімаград» став найкасовішим українським фільмом та анімаційним релізом за всю історію українського кіно за часів незалежності. Наразі «Мавка» входить до п'яти найкасовіших стрічок за всю історію кінопрокату в Україні. А двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, «Мавка. Лісова пісня» вийшла в онлайн-кінотеатрах. Саме тому сьогодні ми розповімо про цей чудовий український мультфільм та історію його створення. Тож давайте дивитися. Ідея створити три де мультфільм на основі української міфології п'єси Лесі Українки належить співвласнику Film точка ю а Сергію Созановському та продюсерці Ірині Костюк. Вони загорілися «Мавкою» ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак це був лишень початок шляху. Тоді Сергій та Ірина вирішили втілити такий персонаж, як Мавка, у жанрі сімейної анімації. І от студія «Анімаград» почала роботу над мультфільмом. У дві тисячі шістнадцятому «Мавка» перемогла у дев'ятому конкурсі Держкіно і отримала державне фінансування у розмірі двадцяти чотирьох з половиною мільйонів гривень. А вже за кілька місяців навесні дві тисячі сімнадцятого майбутній український мультфільм вразив усіх на найбільшому анімаційному форумі Європи Cartoon Movie. Тоді Україна вперше брала участь у цьому заході і одразу ж отримала схвалення таких культових майстрів анімації, як The Walt Disney Company. На пошуки лише образу мавки пішов понад рік. Потім почали точитися дискусії щодо мавчиних дій, магії, одягу, творчих здібностей і стилю поведінки. Загалом, починаючи з ідеї, образ мавки розроблявся близько трьох років, зізнається художник-постановник мультфільма Крістіан Коскінін. У пошуках національного строю для мультфільму «Мавка. Лісова пісня» художники студії «Анімаград» створили близько сотні варіантів автентичного вбрання мавки. Кожен із образів є збірним, адже містить елементи народного костюма різних регіонів України і у такий час передає красу і колорит українського одягу, зазначають вони.
Аби намалювати ліс, творці мультфільму вирушили у справжню експедицію до українського Полісся. А такої кількості об'єктів і деталей, як у «Мавці», в українській анімації ще не було. До роботи у студії залучили вісімдесят художників. Перший тизер «Мавки» вийшов у дві тисячі сімнадцятому році. Тоді мультфільм мав лише одного режисера – Олександру Рубан. Вона працювала над проєктом на певних етапах, і згодом її місце посів Олег Маламуш, який завершив роботу над стрічкою. До речі, у цьому тизері звучав оригінальний саундтрек «Кроковеє колесо» від Даха Браха. Пізніше головну пісню до анімації змінять, однак про легендарний український гурт не забудуть. Учасники бенду стануть прообразами для героїв стрічки і зіграють у «Мавці» самих себе. Музикантів, друзів Лукаша, які надихнули його йти до своєї мрії попри все. До того ж, гурт створив і інший саундтрек до фільму «Автентичну веснянку». Також у фільмі звучить і інша пісня з репертуару музикантів – народна пісня «Що з-под дуба».
Пластику Мавка отримала від прими балерини Національної опери України Катерини Кухар. Вона грає Мавку в постановці класичного балету «Лісова пісня», тому для неї Мавка була знайомою персонажкою. Тож на знімальному майданчику анімації вона відтворила основні рухи і емоції Мавки, які потім художники перенесли на три де-модель персонажки. Тому це перший випадок в історії української анімації, коли прима-балерина брала участь в зйомках мультфільму.
Основний трейлер мультфільму побачив світ у лютому дві тисячі двадцять третього року і неабияк вразив глядачів. Відео привідкрило завісу, хто ж озвучуватиме головних персонажів анімації. Лукашу подарував свій голос музикант Артем Пивоваров, що неабияк вразив команду «Мавки» своїми акторськими здібностями. Голосом Олени Кравець говорить головна лиходійка анімації Килина. Телеведучий у минулому, а нині волонтер-благодійник Сергій Притула подарував голос стилісту Килини Фролу. Лідерка гурту The Hard Kiss Юлія Саніна озвучила войовничу русалку Водяницю. Співакові й актору Дзідзьо дісталась роль невгамовного друга Мавки, шумника Гука. Олег Скрипка дублював повелителя небуття, а Наталія Сумська втілила роль знахарки. Також голоси героя Мавки подарували Назар Задніпровський, Олег Фагот Михайлюта, Катерина Осадча та Ніна Матвієнко. Зрештою, саме з другого трейлера стало відомо найголовніше. Головна героїня анімації заговорить голосом акторки театру, кіно та дубляжу Наталки Денисенко. Тож загалом до створення персонажу Мавки долучилися аж три українські зірки. Рухи та пластику їй подарувала Катерина Кухар, а виконавицею мавчиних пісень стала співачка Христина Соловій. До речі, вже в другому трейлері глядачі почули новий саундтрек до анімації під назвою «Мова вітру».
Композитором мови вітру став Артем Пивоваров. Він надихався не лише історією Мавки і Лукаша, але й тим фактом, що він озвучив головного героя мультфільму, а саме Лукаша. Текст разом з ним писала Христина Соловій. Кожен написав свій куплет, присвячений своєму персонажу. Пісня звучить в одній із ключових сцен мультфільму, коли якраз і розпочинаються романтичні стосунки головних героїв.
Мавка лісова пісня вийшла в український прокат другого березня дві тисячі двадцять третього року і справила величезне враження на всіх, хто її побачив. Дорослі й малеча полюбили цей мультфільм і радо ходили на сеанси навіть кілька разів. Мавка стала найкасовішим українським фільмом та найкасовішим анімаційним релізом за всю історію вітчизняного прокату. Права на широкий кінотеатральний показ придбали більше вісімдесяти країн. Для українського кінематографу це приголомшливі показники. Мавку вже можна подивитися в онлайн-кінотеатрах. Впевнені, там на неї очікує так само шалений успіх. Багато експертів, працівників кіноіндустрії мають свої думки щодо майбутнього українського кіно та анімації. Але вже зараз можна сказати, що більшість вважає, що ця сфера в Україні отримає потужний поштовх і продовжить розвиватися, а можливість подивитися український контент в онлайн-кінотеатрах підтримує український кінематограф.